А чи чули ви, що зараз останнім часом багато людей говорять про те, що їм надоїло жити, що їм не цікаво. Зовсім молоді люди після тридцяти називають себе старими. Багато такого є, що говорять, а мені б поскорше вже піти туди, тобто з цього світу. І знаєте, я вам скажу, чому так відбувається. Тому що вібрації на землі сильно, дуже сильно помінялися. І всі ці люди, які залишаються в тому ж самому стані, якому були, вони починають відчувати себе якби лишніми на цій землі. Чому? Тому що Бог каже, що настав час, що кожна душа має пізнати мене, має знати мій голос, щоб знати, куди йти. І якщо люди відмовляються від духовного розвитку, якщо вони не йдуть в цю сферу, то вони цим самим кажуть Богу: ні, ми не хочемо тебе знати, нам добре так, як є. І в цей же ж час всі вібрації на землі повишуються, дуже багато вже людей починають говорити про те, що потрібно впускати любов в серце, потрібно вчитися любити, прощати, не забути про ненависть, про плітки, ну і так далі. І такі люди, вони, коли слухають цих світлих людей, їм стає якось так, знаєте, ну, їм не подобається це все чути, тому що вони вибрали залишитися на тому місці, якому є. І я хочу зараз вам дати м, такі поради, що робити. Якщо ви зараз це відео слухаєте, значить для вас настав час піти у переміни. Значить, перше, що потрібно зробити, це перестаньте так говорити. Перестаньте думати, що ви вже старі після тридцяти. Перестаньте е, говорити про те, що вам надоїло жити. Перестаньте бачити себе якоюсь негарною. Перестаньте думати про себе чи про когось в негативі, окей? Просто перестаньте так думати і так говорити. Друге завдання. Усвідомте, що наступив особисто час для вас, щоб піти в переміни, щоб зайнятися своїм духовним, внутрішніми, духовним розвитком, тобто внутрішніми перемінами. Не когось, а своїх перемін. Фокус на себе. Що я можу зараз зробити, щоб, щоб перейти в інші вібрації. І тут третій пункт. Почніть говорити з Богом. Почніть шукати не Бога, бо Бог він у вас, в першу чергу, а почніть шукати контакт із Ним.
Окей? Бо коли у вас цей контакт відбудеться, все, ваше життя поміняється на до та після. Но поки ви цей контакт ловите, четвертий пункт дуже важливий. Щоб знайти цей контакт, з чого треба почати? Почніть дякувати Богу за все, за ваше тіло, за вас, за ваших рідних, за ситуації, за те, де ви зараз знаходитесь. Просто почніть дякувати Богу за все і за всіх, хто є і що є у вашому житті. Чому? Тому що саме через вдячність ви повишуєте вібрації свої, свого тіла, так? І ви виходите на новий рівень, і ви входите в атмосферу Бога, де і ви починаєте усвідомлювати, що насправді життя класне, бо ви, дякуючи, бачите, що в вашому житті є багато чого, і ви міняєтесь, і ваше серце міняється, відкривається для любові, і до вас починають притягуватися класні люди, хороші ситуації, нові можливості. Ось. Тому запам'ятайте, переслухайте, передавайте своїм друзям, які теж цього ще не знали. Дякую вам за лайк і за коментар. А я вас обнімаю всіх і залишайтеся на моєму каналі. Обов'язково приходьте на мої ефіри. Я багато розказую про духовний розвиток і про взаємовідносини із Духом Бога. Все, всім цьомики!